Доброго дня! Сьогодні отримала посилку від інтернет-магазину Agro-Market. Ось така брендована коробка. Зараз покажу, як все там запаковано і що я собі замовила. Посилочку я вже відкрила, щоб було зручно однією рукою показувати. Одразу ми бачимо пакування, такі повітряні кишеньки. Далі накладна і сам товар. Це антистрес. Далі замовила собі насіння газонної трави. Вона дуже класно сходить, дуже якісна, мені сподобалось, то я дозамовила собі ще чотири пакети. Кожний пакет по пів кіла. Дивіться. Далі ще замовила собі добрива суперфосфат. Це для посадки рослин. Я думаю, всім відомо воно. Гірчиця плюс фацелія, сідірати. Це після томатів я сію, щоб на наступний рік був гарний врожай. І саме головне, що у нас тут ще рослинки. Давно мріяла посадити троянду пампанелу. Дуже гарний колір, пишне цвітіння, форма квітки дуже така піоноподібна. Ось такий саджанець. Великий такий, я думаю, буде дуже гарний. Далі ще одна троянда, дрібноквіткова, троянда спрей, жовтенька така. Шані сорт називається. Ось такий саджанець. Ну, доволі такий величенький. Корінці замотані в плівку, в тирсу, як завжди. Я думаю, буде дуже класно. Так, що у нас тут далі? Я замовила махрові тюльпани Маргарита, три штучки. Дуже мені подобаються. Далі у нас йде лаванда. Поки одненьку замовила, потім дозамовлю ще, якщо сподобається. Бузковий туман. Ось такий саджанець. Великий такий. Так. Кладемо саджанець. Так, і що у нас тут ще? Ще у нас тут, що це таке запакована? Півонія. Півонія трав'яниста, такий мікс кольорів, жовтенька з білим, трошки з рожевим, подивимося. Ось таке коріння, дивіться, як воно запаковане.
Відчувається, що там волога тирса. Так, і ще щось, щось у нас тут. І ще у нас тут гортензія. Гортензія, дивіться, яка, яке пакування, яка коробка. Ось там це червона така широколисна гортензія. Я думаю, всім видно, як вона запакована. Зараз я буду її розпаковувати і замочувати в корневін, і завтра посажу. Дякую, Агромаркет. Як завжди, все дуже класно.